Ви жалієтесь на долю, не розумієте, що трапилось, начебто йдете в правильному направленні, і підтримка є, і все, але як начебто хтось заважає, і все робиться правильно, але от йде якесь, знаєте, блокування, якась стагнація, так, трапилася. Якась незрозуміла енергія, яка просто не дає вам можливості цей ваш процес довести до кінцевої крапочки, реалізувати, отримати бажані результати. Здавалось би, ви знаходитесь в кроці, так, від бажаного. І карти говорять, що хтось втручається у ваше життя. Хтось втручається в ваше життя, в ваші процеси і заважає як і вам, так і вашим партнерам.